Наша історія — це також Юля, але це зовсім інша історія. Юля буде в нас, да? Да, тому що у Юлічки, Юля у нас з міста Барвінкове, це Харківська область, там дуже сильний блекаут. І, до речі, ми коли з Юлією проводили вже ефір, дуже у нас був класний ефір такий, дуже-дуже потужний. І теж постійно переривався зв'язок, тому що, ну, на жаль, така зараз реальність. Юля закінчила курс уже 2 роки тому, можливо, навіть 3. А зараз Юля нам нагадує, теж я не пам'ятаю, мені здається, вона ще на 7-му потоці була. І зараз просто створює неймовірні роботи. От я вам спеціально показую, та, різні етапи. Тобто ви можете, ну от Юля, яка щойно у нас виступила, да, вона тільки закінчила. А тут подивіться, як може змінитись життя за 3 роки, за 2 роки, за 10 років, якщо ви зробите цей крок сьогодні. Юля з вчитель і мама в декреті з прифронтового міста. І так як почались дуже сильні обстріли, вони були змушені сім'єю виїхати з рідного міста. І Юля курс проходила взагалі із села, де зараз Юля нам розкаже, ну тобто не дуже багато якихось локацій для зйомок, да, але це їй не завадило створити класне портфоліо. Потім вона повернулась в місто своє, стала затребуваним фотографом, зареєструвала ФОП і відкрила власну фотостудію. Тому давайте послухаємо Юлю, як може змінитись життя, коли ти йдеш своїм шляхом і обираєш себе. Так, чекаємо. Чекаємо Юлю. Зараз. Так? Привіт, Юля.
Доброго вечора. Мене чутно?
Тата, привіт, привіт. О, клас, вже і бачок. Привіт.
Доброго вечора. Так, в мене можуть бути проблеми з інтернетом, тому що в нас тут така ситуація, що, ну, ви розумієте.
Так.
Якщо буду перериватися, ви мені скажіть, будь ласка, бо я можу не почути цього.
Угу.
Доброго вечора всім.
Та, добре, зараз все класно. Юлічка, розкажи, будь ласка, ти вже 3 роки фотографуєш, да? Бо я така почала розказувати, кажу 2, 3.
Ну, мабуть, десь буде близько 3, це весною, тому що я ж пройшла в грудні, здається, у нас в січні в нас був, так?
Ага.
Фотограф з нуля, потім я пішла на фотошоп з нуля і почала вже фотографувати, мабуть, це весна, так що фотографувати, фотографувати, бо буде, да, я навіть сама Ви мене зараз запитали, і я задумалася, замислилась над тим, що буде 3 роки.
Да.
Як я фотограф.
Так, клас, слухай, ну твої роботи просто неймовірні, дуже-дуже надихають. Розкажи, будь ласка, про твій шлях, як зараз змінилось твоє життя за цей час, після того, як ти прийняла це рішення. Ну, ти дуже, дуже багато робиш для того, щоб розвиватись, та? Ну, це неймовірно. Тому?
Дякую, так приємно.
<laughs>
Я досі, чесно кажучи, не можу... Мені дуже багато, правда, пишуть за мої роботи. Я не можу досі, я не вмію приймати ці, я не знаю, як правильно сказати, компліменти, теплі слова, тому що я дуже прискіплива до себе. Я ще не бачу свої роботи досконалими. Мабуть, я багато читала про інших фотографів, і це, я думаю, проблема, така велика проблема.
Так.
Працюю. Я працюю повністю, працюю в цій сфері. Фотографія – це моє життя. Це, знаєте, така, у мене двоє дітей, ще одна третя дитинка, яку я люблю, яку я вдосконалюю постійно. Ну, я так думаю, що я її вдосконалюю. Дуже люблю свою роботу, особливо зараз вона, коли я їду на фотосесії, то я абстрагуюся. Коли я сиджу вдома за обробкою, то я абстрагуюся. Я прям, знаєте, кайфую, я поринаю в оцей процес, я уявляю, як я викладу в Інстаграм, як я зроблю ті колажі, як мені будуть коментувати ці фотографії, як я буду від цього насолоджуватися. Мабуть, це та професія, яку я обрала серцем.
Так. Так, 100%. Я пам'ятаю, що ти прийшла з повного нуля, та, ти якось ще якийсь такий був скрін, що ти писала, що я взагалі, здається, навіть не мала фотоапарату, да, до курсу?
Так. Я записалася на курс, я проплатила курс тоді, коли в мене взагалі не було камери. Я ніколи в житті камеру не тримала, я не розуміла взагалі нічого стосовно налаштувань. Ну, для мене це був темний ліс, я фотографувала на телефон, завжди я в компаніях був фотограф мобільний я. Але я хотіла цього. Це була моя давня мрія, але я боялася. Страхи, вони заважають нам рухатися далі, вони заважають нам втілювати наші мрії в життя. Я боялася, що я чомусь думала, що ой, ну, купити камеру, це дуже дорого. Ну, це дуже дорого. А якщо я зараз куплю камеру, а далі що? Якщо воно не піде, то що робити? І потім у нас, ми виїхали з міста, у нас була примусова евакуація, і я була вагітна. Я за вами слідкувала давно. Ну, я ж кажу, що це була моя мрія, я була підписана на вас давно. І ви викладали один потік. Це, мабуть, я рік була точно підписана, тому що один потік я прогавила. Я така думаю, о, класно, от круто було б піти сюди. Я зберегла собі так в нотатки, думаю, ну, якщо колись я наважуся, то напишу. І тут якось я вже народила дитинки, я в вересні народила дитинку, і в грудні місяці, мабуть, в листопаді вже почалася реклама, що новий потік, де фотограф з нуля.
Угу.
І я така думаю, ну, треба попробувати. От треба, ну, треба. І в грудні я вам написала, що я пишу, що в мене немає камери. Порадьте мені, я хочу. Я вже навіть проплатила курс, і я пишу вам, порадьте, я взагалі не розумію, яку мені камеру брати. Порадьте мені для початківця, для людини, яка тільки буде починати, щось бюджетне. От, і я дуже вам вдячна, ви мені відразу відповіли, ви надали список камер, <laughs> які можна було вибрати на мій бюджет. І я купила свою першу новеньку камеру, купила об'єктив, я навіть пам'ятаю тоді, боже, перелякана, приходить мені та камера, забираю я камеру, забираю свій полтинник. А воно не під'єднується. Я така думаю, ну як? Я ж начебто купила все по рекомендаціям. Я пишу вам, так і так, от камера ось така, об'єктив ось такий, а щось воно не вставляється. Ви мені пишете, купіть перехідник. Я кажу, який перехідник? Пишу. Ви мені порадили, все, купила, все окей. І з тих пір почався шлях, так.
Да, я точно пам'ятаю. То щось була дзеркалка, і цей бездзеркалка, об'єктив для дзеркал.
Так. Без дзеркалка, так.
Ага.
Це був Canon M50 Mark II.
Ага.
Так. Це досі вона в мене, я її не продала досі, вона в мене лежить.
А зараз який вже? Уже замінили.
Зараз у мене Canon R. Звісно, мені хочеться, дивлюся, там з Canonів вийшли вже і R6 Mark III, але, ну, поки що, чесно, мої потреби, мої історії, які я знімаю, задовольняє Canon R.
Так.
Цілком задовольняє.
Так, а об'єктиви які?
Ця камера. Знімаю я на Sigma 35 1.4, і в мене 85 міліметрів 1.8, де не RF.
Угу.
Але дуже люблю, коли роблю такі коротесенькі якісь рілси, відео під час зйомки, коли в мене натхнення приходить, то користуюся зачасту 85-кою. Але дуже люблю 35-ку. Полтинник мій лежить досі. А разом з першим фотиком, ну, це якось, знаєте, ну, мабуть, символічно.
Угу.
Якось, ну, така перша моя, ну, перша моя камера, перший мій об'єктив, які дали мені поштовх далі розвиватися, далі фотографувати. Я на цю камеру провела дуже багато фотосесій. Я, мабуть, працювала на ньому Ну, 1,5 роки це точно.
Ага.
І на об'єктив цей також я фотографувала десь так само, до зміни нової камери.
Угу. Клас. Юль, от у тебе дуже красивий стиль обробки. Всі це відмічають, навіть от в чаті пишуть, що Юліна обробка моя любов.
Це приємно.
<laughs> Розкажи, як ти до цього прийшла? Ти також проходила наш курс Photoshop з нуля.
Так.
І як ти прийшла до свого такого стилю обробки?
Ну, дивіться, коли я навчалася на фотограф з нуля, взагалі люди, ті, хто зараз слухають, ідіть, не думайте, це база. Це я писала про базу, це дійсно база. Я прийшла перелякана дівчина, яка сиділа в чаті, а там були дівчата вже, знаєте, на досвіді такі, які фоткали, які, виявляється, ще й фотограф, фотошоп з нуля пройшли. То я сиділа і себе відчувала зараз русизм, використаю тупою, що тупіє. Це я про себе думала, думаю, боже, які вони круті, боже, вони там якісь пресети накладають. Я ж собі скачала Lightroom, піратський на той час. Ну, заходжу я в Lightroom, думаю, я теж хочу бути такою розумною. Пофоткала на домашнє завдання, думаю, ну, щас я теж зроблю, щас я зроблю собі пресет, зараз я там вам теж покажу. Ну що, я зайшла, там повзунки якісь, якісь піпеточки. Ну, почала я щось крутить. Боже, це... Ну, я зрозуміла, що я нічого не зрозуміла, я закрила ту програму, бо я знала, що я піду на фотошоп з нуля. Думаю, ну ладно, чекай. Але я дивилася за дівчатами, спостерігала за дівчатами, які пройшли, були в нас на курсі, і ми зараз спілкуємося з цими дівчатами, які пройшли після фотошопа з нуля. І дійсно було видно, от вони фоткають, вони вже якусь обробку роблять, вони якийсь колір, вони вже граються цим кольором. То мені це подобалося. Дуже, ну, мало тільки фотографувати, мало тільки, звичайно, що це, ну, оце бачення кадру, бачення людей, це дуже важливо. Але коли ми віддаємо фотографії, я, до речі, не віддаю взагалі сирі файли. Я знаю, що тут, знаєте, два табори, одні віддають, одні не віддають. Я принципово не віддаю, тому що я хочу, щоб до мене люди йшли саме за моїм стилем. У мене в умовах зйомки це прописано. Я віддаю фотографії вже готові в кольорокорекції, в той, якої я працюю. І люди всі задоволені. Ну, так, спочатку було всяке. Спочатку просили віддавати сирі кадри, коли я тільки починала, було це, ну, взагалі це було десь за оці всі 2,5 роки, майже 3 роки, десь разів 3. Коли я, ну, чесно, я по-людськи, чисто по-людськи віддавала, але це був початок мого шляху, коли я тільки навчалася. І до чого я дуже багато розмовляю, да? Дуже багато говорю. Фотошоп з нуля. Дівчата, які прийшли після фотошопу з нуля, там у них був вищий рівень.
І коли я прийшла на фотошоп з нуля, я вже колись на прямому ефірі, коли ми з вами зустрічалися, розповідала, що також приходжу я на фотошоп з нуля. Дівчата-куратори мені такими крутими здавалися. Вони там якісь комбінації клавіш пишуть. А я така думаю, боже, як, ну, правда, як їх можна запам'ятати? Як можна це запам'ятати? Це ж не одна комбінація, ну, не один набор комбінацій, це ж їх там дуже багато. Записувала, конспектувала, то зараз це все робиться на автоматі. Ну, звичайно, спочатку там по конспекту я працювала, а зараз воно наскільки вже звичка йде. Я от була присутня на вебінарі, чекала свого виступу, і ви говорили про чистку фона. Дуже часто я це роблю, тому що різні умови зйомки бувають. Дуже часто, дуже часто розширюю фон, тому що в мене простір, де я маю змогу знімати, він невеличкий. І тому мені потрібно завжди його розширювати, вичищати, щоб це було естетично. Да, були навіть такі випадки, коли дівчата просили на 10 кілограм їх прибрати. Це, звичайно, суперечить, ну, принципу моєї фотографії. На початку як це робила, але буває всяке, буває дівчинка там, ну, білизна її якась там некрасиво передавила. От дівчинка струнка, дівчинка красива. І ти розумієш, що, ну, в неї немає тої зайвої ваги, а на фотографії воно вилізло, і ракурс красивий. То за допомогою фотошопу я прибрала, я не змінила її фігуру, я просто прибрала те, що там чимось передавило, наприклад.
Так.
Ну, той самий мусор, сміття, те, ну, це класно, потрібно. Ну, ці навики, вони необхідні в роботі фотографа. Мало просто фотографувати, потрібно оцю картинку довести до ідеалу, потрібно віддати свій продукт. Тому що якщо ви просто навчитесь фоткати, а не будете обробляти цю фотографію, будете віддавати сирі файли, то це ж буде просто, ну, там не буде тієї вашої душі, тієї атмосфери, тієї кіношності, про яку от я дуже люблю ці кіношні кадри, вони ж просто переносять, вони якийсь отакий вайб дають.
Так.
Ну, якось так.
Клас. І, ну, а як ти вважаєш, чи можна от без обробки, чи не знаю, може якось самостійно вчитись обробці? І чи це буде дуже довго?
Ну, я думаю, що це буде дуже довго. Я людина, якої потрібно все структурувати. От подати інформацію структуровано, для мене це буде легше. По-перше, легше, по-друге, я би могла, можливо, сама там якісь YouTube ролики подивитися, але я не знаю, чи воно мені допомогло. Плюс у мене немає стільки часу, щоб самої шукати, витрачати зайвий час на оці пошуки, які можуть мені, ну, не принести того результату. Коли я прийшла на курс, там все структуровано, там іде допомога від кураторів, там ідуть розбори домашніх завдань, ти бачиш свої помилки, а вони будуть, звичайно, тому що ми ж навчаємося. Якщо ви вперше взагалі відкриваєте фотошоп, то, звичайно, у вас будуть помилки, тому цей курс, тому нас і навчають. Дівчата пояснювали, ну, Розжовували. Ми задавали, зараз я розумію, що ми задавали такі примітивні питання, але для нас ці питання були дуже важливі, бо ми не розумілися на цьому взагалі.
Так.
Обробка, 100% обробка повинна бути. От, ну, я дивлюся на сирі кадри, які я роблю, бувають різні умови зйомки. Буває, де потрібно витягнути, де потрібно використати маску з Lightroom для того, щоб освітлити обличчя, а ти не хочеш той фон чіпати, якщо ти експозицію піднімаєш, воно псується.
Угу.
Потрібно, ну, це потрібно.
Це просто потрібно вміти, да? І, ну, от, твій стиль, дійсно, от він, обробка підкреслює, та, і цю кіношність, і ці історії.
Так, це потрібно вміти.
Чи можеш ти собі уявити, що ти би, наприклад, без обробки віддавала кадри?
Ні, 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 я не віддаю і не буду віддавати без обробки, тому що це буде, ну, по-перше, це ж уже буде не мій стиль. Ну, виходить, що я просто пофотографувала, а далі що? Це те ж саме, якщо, наприклад, порівняти режисера, який знімає фільм, але він його не змонтував. І він викинув в прямий ефір просто якісь, ну, шматочки відео. І де буде цей вайб? Ви будете бачити оці нарізки, але воно не буде змонтовано. Це те ж саме, що ви начистите картоплю на борщ, буряк, моркву, капусту наріжете, але ви не зварите цей борщ. Ну, тобто ви його не кинете все докупи, не поставите варити там, не додасте того томату, квасольки, воно ж буде не те, але ви ж начебто все ж приготували на борщ, але страва не завершена. Так само і тут. Тут, ну, знову ж таки, скільки людей, стільки й думок. Моя думка, що ну, фотографія – це ж не тільки ми клацаємо, ми робимо красивий кадр, а кадрування. От може бути якийсь, ми можемо бачити якийсь невдалий кадр, наприклад. От, але з цього кадру ми можемо його обрізати настільки класно, ту детальку, там, маму з дитинкою, оту якусь п'яточку, от начебто обличчя вийшло якісь розмазані, але там така красива ніжка і ручка мамина на тій ніжці, ти обрізала цю ніжку, зробила кадрування, це і воно класно. От начебто стоїть чоловік з жінкою, в них там якийсь поцілунок, і ти дивишся, от щось не то, от, ну, щось, от начебто красиво, але не то обрізала, ти зробила його крупним планом, і воно вже кіношно, воно вже до мурашек те фото, якісь почуття передає, якусь... Це ж також, ну, кадрування це ж також, ми вчимося проходити на курсі Photoshop з нуля.
Так. Клас. Юлічка, дуже тобі дякую, що поділилася своїми успіхами. Розкажи про свої плани трошечки.
Чи збираєшся ти далі продовжувати? Ну, це очевидно. <laughs> Я думаю, що фотографія – це вже твоє життя.
Це очевидно. Так, я збираюся далі продовжувати. В мене є там, ну, свої плани на подальше. Хочу розвиватися саме в напрямку сімейної фотографії. Люблю знімати любов, <laughs> пари люблю знімати. От хочу саме, ну, я знімаю жіночі портрети, я дуже мало викладаю, тому що я дуже прискіплива до візуала сторінки, тому не викладаю дуже багато робіт. Ну, для того, щоб передати ту атмосферу, хочу повністю поглинути в цей напрям, але це буде, можливо, трішечки пізніше, тому що зараз умови в мене такі, ну, місце перебування такі, що я не можу повністю взяти тільки це направлення сімейної зйомки, бо ми ж повинні ще й гроші <laughs> заробляти. Я живу в невеличкому містечку, прифронтовому, тому, але не знімаю вже випускні, відмовилася в цьому році, не знімаю репортажку, ну, іноді знайомим <laughs> знімаю по блату.
Ну так, так. Угу.
А так, звісно, я збираюся далі продовжувати фотографувати, ну, тільки фотографувати і все.
Клас, клас. Ну, ми тобі бажаємо не зупинятись і чекаємо нові твої успіхи.
Дякую.